Коли я вам знімала одне з попередніх відео, одна людина дуже уважна помітила яскраву пляму в мене в саду. Запитала, що це, що це там за яскравий кущ росте. Розповідаю, ну тут в мене взагалі ряд фундуків, то ліщина, це ось два каталонських фундука, це варшавський червонолистий, я його просто обожнюю. Він настільки яскравий, він настільки красиво, декоративно виглядає, і в нього дуже смачні горішки. Горішок такий витягнутий, і всередині навіть колір горішку такий рожевого кольору такого. Ось, ось так от виглядає, рукою перекрила, молодець. Ось так от виглядає, виглядають оці невеличкі пагони, але я вам зараз покажу, як виглядає у мене такий пагін, який я собі відсадила в інше місце в садочку. Ось такий от в мене мій фундучок, такий от маленьким, я його посадила минулого року, обрізала верхушечку. І ось такий гарненький він розростається. Я хочу, щоб він мені закрив оту от некрасиву яму, мені треба її сховати. І він, коли розростеться, буде шикарним кущем.